Є люди, що мов сонце шлях освітлюють, і поруч з ними розквітає світ. Ця пісня вам, Ірино Сергіївно, як шани вдячності, палкий привіт. Ви приклад лідера нової ери, де в кожнім вчинку людяність і рух. Всі ваші починання щирі й сміливі, запалюєте творчий в серці дух, і з посмішкою щирою, легкою ви кожен день зустрічаєте усіх, і на змаганнях пліч-о-пліч з дітворою лунає ваш завзятий чистий сміх. Ми дякуємо вам за мудрість і турботу, за кожен день, що сповнений надій. Хай оминають вас усі тривоги, і в серці квітне сад прекрасних мрій. Хай буде мирним небо над землею, і посмішка хай прикрашає дні, щоб ви були щасливою сім'єю, і більш ніколи не було війни. А вдома, де чекає вас родина, ви тил надійний, сповнений тепла, і кожна мамина щаслива та година — це для синів два сонячних крила. І два сини пишаються безмежно, що їхній тато справжній захисник, і називають татом, бо він їх оберіг, і став для них рідніше всіх навік. Нехай же доля буде нескупою на радість мирні дні і на тепло. Ми так пишаємось, Ірино, вами і тим, що нам так з вами повезло. Ви приклад мужності і незрівнянна жінка, що вміє мріяти, до мрії йти. Ми дякуємо вам за мудрість і турботу, за кожен день, що сповнений надій. Хай оминають вас усі тривоги, і в серці квітне сад прекрасних мрій. Хай буде мирним небо над землею, і посмішка хай прикрашає дні, щоб ви були щасливою сім'єю, і більш ніколи не було війни. Для вас. Для вас, Ірино Марченко, з повагою і шаною. Дякуємо за все.